Доброго дня, дорогі друзі! І наша з вами рубрика «П'ятихвилинка з психологом». І ми продовжуємо з вами розмовляти на тему тривожності. Вчора на нашому каналі вийшло відео, де ми рекомендуємо для вас техніку пропрацювання тривожних ситуацій, які ви можете сформулювати, які ви можете назвати. Техніка називається «Неспокійна анкетка». Пробуйте її робити, пробуйте її писати і діліться з нами своїми результатами. А сьогодні ми поговоримо про один розлад тривожного спектру, коли людина не може чітко зрозуміти причину неспокою і запускається настільки складний механізм, що ми отримуємо не просто якісь там симптоми чогось, а цілий розлад. І мова йде про обсесивно-компульсивний розлад або скорочено ОКР. І в першу чергу я хотіла би звернути вашу увагу, в чому відмінність між ОКР та ананкастним розладом особистості. Ананкастний розлад особистості – це коли людина надзвичайно дотримується норм, правил, вона дуже любить чистоту, коли в неї все гарно посортовано, і вона у цю свою властивість, цей свій характер сприймає як егосинтонну модель, тобто це те, що їй подобається, що вона вважає своєю силою. І коли цього в інших немає, вона навіть собі десь думає, ось наскільки я гарно організована. На відміну від ананкастного розладу особистості, ОКР, він є егодистонний для людини. Людина розуміє, що вона думає якісь безглузді думки або робить якісь безглузді дії, які не дають результату, проте вона не може з ними справитися. І от, власне, друзі, людина попадає в таке замкнене коло, тому що вона починає думати різноманітні думки, і думки ці дуже страшні. Наприклад, людина думає, а що буде, якщо я викинуся з вікна, а що буде, якщо я свою дитину через вікно викину, або я вистрибну разом з дитиною, або їде поїзд, і я під нього випадково впаду. І так далі, і так далі. І вона розкручує ці думки. І ці думки стають настільки великими, настільки багато часу починають займати, що в людини стирається десь грань між думками і реальністю. І вона починає насправді їх боятися. І тому іноді при ОКР також назначається медикаментозне лікування, не лише психотерапевтичне, вся мова йде про задавненість цього стану і про правильно вибрані методи психотерапії. Це когнітивно-поведінкова терапія, методи експозиції в психіці та переривання ритуалів. Тобто це вже фахівець підбирає, і людина поступово з цього стану виходить. І, звичайно, що це дуже легко сказати, що ця думка – це просто думка, а реальність зовсім інакша, але людина цього не усвідомлює, їй дуже важко в такому стані жити, і якщо в анамнезі є ще якісь складні події, наприклад, операції, наприклад, вона чимось перехворіла, ковід ще дуже багато доклався, до речі, до цього, так, сам вірус. В людини могла бути важка вагітність, важкі пологи, так, або якісь драматичні життєві ситуації, психіка не справилася, і людині починає ставати погано.
Часто при ОКР також спостерігається різного роду фобії в людей і інші неприємні стани. Також ще хочу звернути увагу на таке явище, як компульсії, це повторювані ритуали, які теж насправді мали би заспокоювати людину, тому вона їх робить, але вони не працюють. Є, наприклад, такий ритуал, називається арифмоманія, коли людина просто все ходить, рахує навколо автомобілі, може там пальці на руках рахувати, ще щось навколо себе. І вона в такий спосіб якби насправді від чогось втікає. От нам треба запитатися в людини, знайти з нею відповідь на це запитання, а від чого ви втікаєте, чого ви уникаєте, від чого зараз захищається ваша психіка. Як, друзі, ви вже зрозуміли з моїх слів, з цим станом дуже важко справлятися без психотерапевта і, можливо, навіть втручання психіатра. Тому приходьте на терапію, будемо розбиратися з вами разом. Це приємно, гарно і анонімно. І, звичайно, що людина себе почуває значно краще після цього. Але ви вже собі можете задати запитання, чи є думки, які я думаю по колу, чи є думки, які мною заволодівають, що я роблю для того, щоб їх позбутися, і чи вдається мені це робити. Чи вдається мені перестати здійснювати якісь ритуальні дії, які я починаю робити за якихось певних обставин, як я з ними далі живу. І, звичайно, що не потрібно боятися діагнозів, потрібно боятися бути непролікованими. А якщо врахувати, що в нашій країні і так складна ситуація, в нас війна, в нас дуже багато важких подій, то, звичайно, що наша психіка може не витримувати. І коли у нас болить фізичне тіло, ми йдемо до лікаря. Аналогічно потрібно діяти і стосовно свого ментального здоров'я. Бажаю вам всього найкращого, бажаю нам усім стійкості в цій війні. Ми обов'язково в ній переможемо. Слава Україні!